Я поклав життя на захист імперії, та все одно вона тане, в'яне, вмирає у війні, якій немає кінця. Бездумна, звіряча жага вбивати веде зеленошкірих, а нежить мерзенні амбіції. І хоч на нашому боці благородні гноми та легендарні чаклуни, які наші шанси проти незліченної орди? Неважливо, це все ніщо у порівнянні з тим, що чатує попереду. Це не спинити, мене не спинити.
Світ на порозі загибелі. Єдина надія на справжнього полководця. Ви імператор Карл Йозеф, і тільки вам під силу згуртувати рештки людей та повести їх у вирішальну битву. Вам знадобиться уся ваша відвага, честь, талант дипломата, клепки стратега та жага до перемоги. Адже це найепічніша стратегія всіх часів. Total War Warhammer.
Warhammer стане 10-ю ювілейною частиною культової серії і справжньою несподіванкою для фанатів. Адже розробники Creative Assembly присвятили гру не історичним подіям, а одноіменному фентезійному всесвіту Warhammer.
Даруйте, не буде знайомих декорацій, та тут не гірше, ніж у Римі. Пейзажі просто неземні. Пограти можна буде за одну з п'яти рас. Окрім людей, у цьому світі проживають зеленошкірі, нежить, гноми та хаос. У кожного народу свій стиль. Імперці – шалені перці на парових танках та ковчегах світла. Це такі собі карети з середньовічними лазерами. Гноми будують облогову зброю, а у зеленошкірих є тролі, які хапають солдатів прямо з поля бою. І ягідку ням-ням.
Одним із небачених раніше нововведень стане бойова магія. Та не сподівайся виграти з її допомогою усі битви. Магічної енергії буде небагато. Тож якщо промахнешся чи твого чаклуна вб'ють під час виконання завдання, даси ворогу велику перевагу.
У грі не можна розслаблятись, навіть коли здається, що ви вже виграли. Будете ловити гав, а вам в тил прискаче ворожа важка кавалерія на іпогрифах. Чи з неба звалиться грифон. Так, у Total War з'явиться авіація, гоблін його в пупок, авіація! І навіть щось типу дронів-розвідників. А мій особистий повітряний улюбленець – зомбі-дракон. Ми хочемо, щоб ви вірили у те, що відбувається на екрані, щоб у вас щелепи повідвисали, коли атакуючі шеренги зминають ворожі ряди. Total War Warhammer стане еталоном з викликання мурашок.
Нова частина Total War у всесвіті Warhammer. Тут і коментарі зайві. Цей військовий союз приречений на перемогу. Скоритись майбутньому імператору жанру стратегії ти зможеш вже влітку 2016 року.